Так, шановні громадяни, я хотів би продовжити розслідування, якщо так можна назвати, тої справи, про яку у попередніх дописах ми згадували на сторінках сайту «Коло НЕдовіри». Переді мною лежить, переді мною лежить скарга на порушення присяги суддею Кам'янка-Бузького районного суду Самсіна Маркіяна Леоновича. А поряд зі мною сидить дружина одного з відповідачів по справі, яку ми згадували у попередньому дописі два тринадцять сорок шість дріб одинадцять, пані Леся. Так ось у цьому, у цій скарзі я вказав про те, що, про те, що Самсін фактично, значить, своїми рішеннями по справі порушив присягу судді щодо об'єктивного, безстороннього, неупередженого, незалежного та справедливого здійснення правосуддя. Адже його поведінка засвідчує протилежне, неодноразове порушення вимог чинного законодавства при розгляді вказаної справи та його упереджене ставлення до розгляду цієї справи. Ну, з певних міркувань ми не будемо показувати обличчя, значить, пані Лесі, вона не хоче цього, але ми будемо спілкуватися з нею, значить, на основі тих документів, які є в нас в наявності. І я звертаюсь до пані Лесі, щоб вона, щоб вона, можливо, більш детально пояснила ту суть тої справи, те, що накипіло в неї, в її родичів е, під час розгляду цієї справи. До речі, хочу зауважити, що покійний Микола Іванович так і не дожив до того часу, коли ця справа була розглянута. Все-таки вона була розглянута в апеляційній інстанції, і була рішення апеляційної інстанції було на користь, на користь е, покійного Миколи Івановича і його сина Ярослава. Прошу, пані Леся, скажіть, будь ласка, пару слів з цього приводу.
Ну, що я можу сказати? Значить, е, так, пан Самсін може бе- м, безпідставно позбавити права власності на будинок. Захоче він, може надати додатковий строк для прийняття спадщини, навіть тоді, коли позивач пропустив строк без поважних причин. Може поміняти ім'я померлої людини і визнати їй е, половину будинку. Затягує завжди видачу рішення, ухвалу суду, який людина може оскаржити на протязі десяти днів. В нашій справі пан Самсін дав ухвалу, яку можемо оскаржити на протязі п'яти днів, але в Черкаській області Тальнівського району. Він забув, мабуть, що працює в Кам'янко-Бузькому суді, який підпорядковується Львівському апеляційному суду. Що це?
Непрофесійність чи низька кваліфікація судді, порушення присяги, чи забув він просто елементарні справи. В цьому багаторічному процесі з дві тисячі десятого по шістнадцятий роки умисно затягували розгляд справи та сприяли, як могли, іншій стороні. Виконавці суду навмисно затягують провадження, не видають вчасно ухвал суду, не виконують своїх прямих обов'язків. Навіщо напружуватись, адже бездіяльність не наказуєма. Суддя Бакай також розглядала судове провадження по нашій справі цілих два роки. І за цей період було тільки два засідання, яке тривало по три хвилини, бо не було предмету спору. Ми звертались в суд про відвід суддів, але цієї просьби, як і всі інші, нам не задовільнили. Горе суддя й надалі виносив абсурдні рішення, та ми й не сподівались на вирішення даного спору. Чи справедливість суду в місті Кам'янка-Бузька, поки тут суддя пан Самсін, який родом з Радехівського району, і позивача зять, який теж родом е, е, з цього ж е, села, і замічений в дружніх стосунках з паном Самсіним. Це Сологуб Любомир. Цікаво, чи позивач, який звертався по справі два дріб тринадцять сорок шість і чотириста сорок шість шістсот вісімдесят вісім дріб чотирнадцять С від сьомого травня, чи сплачено держмито? Думаю, що ні. Отакий в нас суд, і головою цього суду керує далі пан Самсін, який вважає себе царем, а ми ніхто і звати нас ніяк. Все, що я можу сказати.
Добре, я, е, користуючись нагодою, от ще м, хочу подивитися, вірніше, хочу ще, щоб ми з вами поговорили стосовно однієї ухвали. От є ухвала по тій справі від двадцять п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року. Ви згадуєте про те, що отут в кінці ухвали вказано: в повному тексті рішення, в, в повному тексті рішення змінити ім'я матері позивача на Анна.
Черкаська область. Так, ніхто його не просив, а в нас є Анна. Прошу, там є документ, в який мати була Ганна, а не Анна.
Мати є Ганною, а чомусь в рішенні написано
Чомусь рішення він собі поміняв ім'я померлої після смерті.
на, на, я зрозуміло.
Я не знаю чому.
І написано, ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку до апеляційного суду Черкаської області через Тальнівський районний суд шляхом подачі в п'ятиденний строк для внесення ухвали, для винесення ухвали апеляційної скарги. Як так може бути, що суддя, значить, виносячи рішення, виносячи рішення, значить, по справі, яка є зареєстрованою і повністю відноситься до, до міста Кам'янки-Бузької, під, підсудна до апеляційного суду Львівської області, а він пише, що її треба оскаржувати в апеляційному суді Черкаської області. Це що? Значить, або він, мабуть, після якоїсь Забави, мабуть, це виносив таке рішення. Як може такі речі писати? Це не є описка. Це...
Матір була з міста Белза. Вона ніколи не проживала ні в Черкаській області, ні... Я не розумію.
Тоді не зрозуміло.
І тим більше без всяких там є... Там, тут ніхто не був, значить так, сторони, учасники цивільного процесу, судове засідання не з'явилися. При цьому суд враховує, що їх неявка не перешкоджає розгляду справи, а вчинені процесуальні дії не призводять до порушень прав та законних інтересів учасників процесу. Я думаю, що він якраз зробив те, що не треба було. Він порушив права.
<clears throat> Я зрозумів. Отут ще лежить у нас перед нами, ви ще дали заяву про відвід всьому складу суддів Кам'янка-Бузькому району.
Не прийняла.
Поясніть, поясніть, будь ласка, це є по якій це справі? Це по, теж по цій справі, так?
Це по справі, то, що була Бакай виносила, так, так.
В Бакай. А чому, скажіть, ви написали про відвід цілому складу?
Бо тому що я бачила, я бачимо, який суд в Кам'янці-Бузькій.
Поясніть.
Я знала, що тут нічого нам, тут так має бути, як, як їм сказали зробити. І на це і, і, і пані Бакай отак і виносила рішення. Ну, вона винесла в кінці, вона в кінці винесла рішення, ну, що так би брат відмовився від, вже відвід зробив.
Тобто ви, ви, ви можете...
Не відвід, а від тої заяви відмовився.
Вони відмовилися від тої заяви, так?
Так, відмовився, так.
Я зрозумів. Але скажіть, ви можете, у вас є підозра щодо того, що, що це було зроблено на замовлення? Суддя, так?
Звичайно, звичайно, за це ми і дали на відвід всьому складу суддів. Ми були, до, як ми ж написали, що е, е, можуть перенести в будь-який район, крім Радехівського, де пан Самсін працював. Це я, я вам сказала.
Я зрозумів. А от скажіть, що тут, прокоментуйте, будь ласка, тут ще є в, е, в доповненні до апеляційної скарги, тоді тут є, фігурує, фігурує сума щодо визначення державного мита. Будь ласка, скажіть, що це, як можна це?
Е, а я не знаю.
Ви говорите,
Оце в розмірі тисяча сто сорок мав би, мав би оплатити батько. За, а чому, не знаю. Взагалі-то справу він програв, мав би платити Володимир, позивач. Але не знаю чому. Я хотіла би знати, чи сплатив от позивач свої е, ну, гроші, чи сплатив держмито.
а чи позивач сплатив держав, держмито, да? У вас є підозра, що він не, не сплачував?
Так. Ні, так, тому що там була така заява була, що е, ніби відсторонити чи якось, ну, я думаю, що він не сплатив.
Я, я зрозумів.
То вже так би є вищий суд, я, ми зверталися в вищий суд і в Київ, ну, нам приходили такі відповіді, що, ну, звичайно, я знаю, по якій причині.
Угу.
Я зрозумів.
О.
Так, а от ще тут є ухвала про... Є ще справа чотириста сорок шість, шістсот вісімдесят вісім, чотирнадцять. Цю справу вела Бакай. Це якраз ви говорите,
Так. Оце я говорю, що на два роки, бачите, в чотирнадцятому році, в шістнадцятому, і будь ласка, в чотирнадцятому.
вона була відкрита десятого квітня чотирнадцятого року.
Так.
І ви говорите, що тільки було два судових засідання.
Два судових засідання.
За два роки.
Так, так.
За два роки два судових засідання і все.
Так. То вона завжди йшла в відпуск, після відпуску не було. Ну,
Про визнання заповіту недійсним.
так.
А, а що це, для чого це робили? Не знаєте, для чого це робилося, оце про визнання?
Ну, я думаю, може, залякування, що ми завжди питались, ви, ну, ви помирились? Ну, я, ну, я, я вважаю, що батько, батько дав е, згоду, дав, е, не, не згоду, дав, дав е, даровизну. То що, про що можна бути? Як може суддя керувати там, е, чи, чи нам та даровизна потрібна, чи нам не потрібна, е, і кому її дати? Я не розумію, чому суд має право таке робити.
Угу. Угу. Я зрозумів. Тобто, якщо...
Мені здається, якщо в мене є хата, і я хочу хату свою дати своїм дітям, то мені тут суддя не керує, чи я кому я маю дати. Мені здається, так.
А от скажіть, ви ще згадували, згадували, що, що, що з цього ж села, що з цього ж села із Сушна є Сологуб Любомир, і це є зять Чмирука Володимира, так?
Так. Так. Так, так, так.
А яке він відношення має до...
Ну, я думаю, що там краще знати Самсіну, яке відношення <laughs> він має.
до... Угу. Я зрозумів. Во, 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 він що, значить, в нього якісь родичі, чи його може...
Він там і час писати, там. Вони з одного села, і от я не знаю, можливо, і родинні зв'язки, але вони з одного села любляться.
А що, він його возить, він шофером працює в нього?
Так, він, він, ну як, він його возить, але він в нього не працює.
Самсіна возить, так?
Так?
Ага. Ну, сам, може возить, може так, позаштатно, так?
Позаштатно, позаштатно.
Я зрозумів. Ну, добре. Якщо так говорити, підсумовуючи, то можна, можна стверджувати одне, що тут є певна, певна зацікавленість, проглядається зацікавленість пана Самсіна у тому, щоб ця справа була вирішена саме так, як вони планували, на користь, на користь е, Чмерука Володимира, так?
Так, тільки так, тільки так. Так. Позивачем. Так.
Але, значить, із ці, значить, із, з цією метою робилось затягування розгляду цієї справи.
Так.
Три з половиною місяці не видавалося судове, повний текст найбільше.
Навіть більше, навіть більше.
Біля чотирьох місяців не видавалася копія судового рішення.
Вони на то надіялись, тому що приніс позивач, відповідач вже в такому випадку відповідач в апеляційний суд приніс е, листа такого, що е, відмовити нам в розгляді апеляційному суді, тому що ми е, звернулися невчасно.
Угу.
А ми зверталися вчасно, а м- так, вони за то, вони за то й думали, що от ми, ми, ми некомпетентні люди і ми не знаємо, як, як поводитись далі.
А, що ви, що ви затягнули, ну ясно. Ага. Що ви допустили прострочення, прострочення терміну.
Так, так. Тому ми, ми не своєї е, е, волі.
Але це, але це ж не з вашої вини, а це з вини Самсіна.
Так, ну, так, так.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую вам.